Друзі, вітаю вас на ютуб-каналі Alegria. Мене звати Євгеній Цвітков, і я сьогодні знаходжусь в містечку Ла-Мата. Ла-Мата славиться не тільки своїм пляжним відпочинком та широкою та довгою береговою лінією протяжністю два з половиною кілометра, а й розвитою інфраструктурою та наявністю великою кількістю культурних заходів. І сьогодні я вам хочу показати дуплекс після капітального ремонту, який складається з трьох спалень, двох ванних кімнат та має дев'яносто чотири квадрати жилої площі, який знаходиться буквально в двохстах п'ятдесяти метрах від цієї чудової набережної. Не буду тягнути час, нумо дивитися цей гарний об'єкт нерухомості. Ну і, друзі, більш детальний огляд цього об'єкту нерухомості ми зазвичай починаємо з вхідної групи. Як ви бачите, як такової вхідної групи тут немає, але ми одразу з вами попадаємо в велику вітальню, в якій у нас є три зони, три локації, про які я вам більш детально розповім. Як ви бачите, на підлозі у нас є вініловий ламінат, стіни у нас вирівняні, білі, що додає нам світлості в цих апартаментах. Зона номер один – це зона відпочинку, вона знаходиться всередині нашої гостьової кімнати. В принципі, її можна зробити по-інакшому, але воно виглядає зараз чудово. Зразу за моєю спиною знаходиться зона кухні. Кухня у нас відкритого типу, немає жодних додаткових острівців, таких як в американських кухнях, але в принципі вони тут і не потрібні, тому що воно в принципі все сумісне і доповнює інтер'єр цих чудових апартаментів. Кухня у нас повністю укомплектована всім необхідним, техніка, фурнітура, все нове, є у нас вбудований холодильник, є у нас духова піч, є у нас посудомийна машина тощо. В принципі, на цьому можна огляд кухні залишити. Саме цікаве, це, звісно, обідня зона. Вона у нас тут на сім персон, як ви бачите, доволі великий стіл. Ви зможете приймати тут своїх друзів і насолоджуватись західом іспанського сонця, тому що вікна у нас з цієї сторони виходять на південний захід. І сонечко після обіду буде вам заливати сюди ось цю зону. На цьому можна було закінчити огляд у нас першого поверху, але у нас ще є спальна кімната і ванна кімната, і сходи, якими ми з вами піднімемось на другий поверх. Ідемо дивитись, що у нас ще є на першому поверсі.
І потрапляємо ми, друзі, з вами в спальні зони. Одразу по правій стороні у нас розташувалась ванна кімната, в якій повністю замінена сантехніка та є якісь дизайнерські сучасні рішення. Так само вона зроблена в світлих тонах і додає простору. Також у нас тут розташувалися дві спальні кімнати. Перша спальня кімната у нас складається з двохспального ліжка, в якому є сховище для ваших речей, велика вбудована шафа, кондиціонер та має орієнтацію на південний схід. Зранку ви будете насолоджуватися першими промінями сонця. А я вас запрошую подивитися другу спальну кімнату. Друга спальна кімната може використовуватися в двох направленнях. Вона може бути дитячою, як зараз тут зроблено, або може бути як робочий кабінет. Вона має достатньо хороший розмір, південно-східну орієнтацію, вбудовану шафу, освітлення і так само зроблена в світлих тонах. В принципі, на цьому ми закінчили огляд першого поверху. Я вас запрошую підняти сходами і подивитися, що у нас є наверху. Пішли. Ну і другий поверх, друзі, я би назвав господарським і почну його огляд з ванної кімнати. У нас тут вже є повноцінна ванна, є у нас тут стиральна машина, дзеркало з підсвіткою та сушкою, сушка для рушників, повністю вся нова сантехніка і достатньо хорошого розміру ванна. І пропоную пройти в господарську спальню. Господарська спальна кімната у нас розташувалась на другому поверсі. Чому вона господарська? Тому що вона має великий розмір, систему кондиціонування, шафи для ваших речей, освітлення, має південно-східну орієнтацію, велике двоспальне ліжко з підйомним механізмом та додатковим сховищем для ваших речей. І це, я рахую, чудове технічне рішення, щоб зберігати додаткові свої речі. Ну а зараз, друзі, пропоную пройти на солярій. Ну і ми з вами, друзі, піднялись на сонячний солярій. На солярі у нас є зона відпочинку, штучний газон, є у нас душ для того, щоб освіжитися від пекельного іспанського сонця. Є у нас види на море. І хочеться підвести підсумки. Ми з вами подивилися дуплекс, який складається з трьох спалень, двох ванних кімнат, в якому зроблений капітальний ремонт і має гарні технічні рішення. Ціна цього дуплексу двісті тридцять дев'ять тисяч євро, і він має дев'яносто чотири квадрати жилої площі, види на море та знаходиться буквально в двохстах п'ятдесяти метрах від одного з найкращих та найдовших пляжів міста Торрев'єха – Ла Мата. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, ви, як завжди, можете залишити свої коментарі під цим відео. Alegria, будуємо вашу мрію.